Місце Москва, метраж 1,27, кімнати 4, санузли 2, висота стель 3, дизайн Діана Бганова, коротенько. Замовники сімейна пара з двома різностатевими дітьми, дочка вже доросла, їй 21 рік, синові 10 років. Дизайнеру Діані Бгановій потрібно було створити гарний, витончений інтер'єр, в якому для кожного члена сім'ї знайшлося б своє затишне містечко. При цьому перепланування повинна бути мінімальною. У підсумку на 127 квадратних метрах розмістили 3 спальні, 2 санвузли, простору кухню і вітальню, а також багато систем зберігання. Подробиця. Зміни в плануванні були мінімальні, ми посунули дверні прорізи, а також демонтували і заново збудували стіни під розсувні двері, вбиральні і санвузлі. У кімнаті доньки встановили скляну перегородку, розповідає дизайнер. Велику кімнату під кухню і вітальню на вимогу замовника потрібно було розділити на дві зони – зону готування і обідню, а також зону відпочинку. Для цього я використовувала лофт-перегородки. Вони виглядають гармонійно, а посередині звела стіну під собертовим стендом. Перегородка в цьому інтер'єрі – дуже вдале і функціональне рішення. При бажанні можна об'єднати дві кімнати в єдиний великий простір або розділити, наприклад, під час приготування їжі на кухні, щоб запахи не поширювалися по всій квартирі. Кухонний гарнітур кутовий, під замовлення його встановили навпроти вікна. Вся велика побутова техніка вбудована, винний шафа, духова шафа і мікрохвильовка, а також посудомийна машина. Під іншу побутову техніку виділили великий кут на стільниці, обідню зону на кілька людей облаштували біля вікна. Спальні розташовуються в протилежній частині квартири і утворюють приватний блок. У спальні батьків спроектували власну гардеробну та влаштували робоче місце. У кімнаті дочки кабінет знаходиться за скляною перегородкою. Тут поставили письмовий стіл і крісло для читання. У спальні сина місця вистачило для всього необхідного – спального місця, робочого столу і системи зберігання. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event Banner, Summon, Banner Container, IT, Banner 84 586 922 7404 4 1 I 8 C 2 A 6 5 1 5 I. Вхідну зону виклали керамогранітом, так як це самий практичний варіант. У санвузлах також використовували керамограніт і керамічну плитку. В якості підлогового покриття у всій іншій квартирі вибрали інженерну дошку, стіни в кімнатах пофарбовані, а для декору додали настінні молдинги. Синові замовників 10 років, він вже не маленька дитина, а через пару років стане підлітком. Тому ми прийшли до рішення, що потрібно створювати дизайн кімнати на виріст. Замість приліжкових тумб були використані скрині, у них можна зберігати іграшки або дрібний спортивний інвентар. Одне відділення в шафі віддано під зберігання книг, тому в ньому виконані відкриті полиці.
розповідає Діана Бганова. Всі системи зберігання були виконані під замовлення. Це допомогло заощадити бюджет. У передпокої встановили велику вбудовану шафу під одяг від підлоги до стелі з ліфтом. Вбудовані шафи на всю стіну також спроектували в спальнях дочки і сина, а в майстер-спальні місця вистачило і для повноцінної вбиральні. У санвузлах максимально використано весь простір. Над інсталяцією розташовані шафи під зберігання потрібних дрібниць і бойлера. У ванній при майстер-спальні за одним з дзеркал знаходиться ніша з полицями. Зручне місце для різних баночок, все заховано від очей. У санвузлі при майстер-спальні встановили перегородки. Завдяки цьому вдалося розділити приміщення на дві зони. В одній розташували окремо стоїть ванну і подвійний умивальник, а в другій – туалет з інсталяцією і пральню. Пральна і сушильна машини вбудовані в шафу. Також там є відділення під зберігання побутової хімії і кошик для брудної білизни. В гості до замовників часто приїжджають літні батьки. Тому в гостьовому санвузлі спроектовано сидіння в зоні душової з плитки. Меблі і декор вибирали або в магазинах, або робили під замовлення, до речі кажучи, велика частина меблів з TopTen, наприклад, приліжкові тумби в майстер-спальні або кавові столики у вітальні. Ці столики я вже давно хотіла використовувати в одному зі своїх проєктів, і нарешті вони знайшли своє місце. Ділиться Діана Бганова. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner Common, Banner Container, ID, Banner B2, C9 5 A2 7 4 5, 9 C D 3 0 7 0 1 7 1. Бренди представлені в проєкті: кухня, оздоблення, фарба, Літле Дрене, підлогове покриття, інженерна дошка, воркшоп меблі, обідній стіл, сопіне, побутова техніка, Bosch Лєбгер, змішувачі Пилмарк Гостиная, оздоблення, фарба, Літле Дрене, настінні молдинги, орац карниз і плінтус, європласт підлогове покриття, інженерна дошка, воркшоп меблі, тумба квадро, кавові столики, алінер, текстиль та декор, килим динаміт, освітлення, вбудований світло, майтоні, ванна кімната, оздоблення, еквіпе арцер, підлогове покриття, арцер, меблі, під замовлення, Гласар сантехніка, Джацоп Делафон, Цераміца Нова, Радавай, змішувачі Богеме, Омніре Спафоні, освітлення, ліхтич прихожа, оздоблення, фарба, Літле Дрене, настінний молдинг корат, підлогове покриття, керамограніт, арцер, інженерна дошка, воркшоп, меблі, консольний стіл, ТВРБ, освітлення, ні інтерно, артелам спальня, оздоблення, фарба, Літле Дрене, молдинг, орац карниз і плінтус, європласт підлогове покриття, інженерна дошка, воркшоп меблі, приліжкові тумби Брадін Десігн і Цон Десігне, інші меблі, Ларедою ТТ іде, текстиль та декор, підтера освітлення, юціде дитяче, оздоблення, фарба, Літле Дрене, настінні молдинги, карниз і плінтус все.
Європласт підлогове покриття, інженерна дошка, воркшоп меблі, приліжкові тумби Мак Інтеріор, інші меблі, Т.І.Д., Люлю Спаце, текстиль та декор, фіттера, освітлення, Люціде. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom. Рю.